А навіщо? Ну, якщо не секрет, то навіщо ви?
В Одесі теж є свої люди, як бачите.
Для чого приїхав чи для чого вдягнув?
Ні, навіщо ви приїхали?
Бо я український націоналіст. Приїхав на знак протесту проти шанувальників радянської окупаційної влади.
А, то ви протестуєте проти шанувальників радянської влади.
Ну, так як тут нічого не відбувається, то я просто дивлюсь, а взагалі планував, що щось буде цікаве.
Давайте я ще так поцікавлюся, як український націоналіст, чи у вас футболка "Одеса мама"?
Тому що народився в Одесі. А взагалі,
Ну, українські націоналісти носять футболки скоріше "Бандера тато", чим "Одеса мама".
ну, цією футболкою хотів показати, що в Одесі є не тільки русофіли, і українофоби, і комуністи, а й адекватні українські люди. Тому я.
А тих євреїв з Одеси, що хотіли приїхати, ви знаєте?
А?
Тих євреїв з Одеси, що хотіли приїхати, ви знаєте?
З Одеси що хотіли в Україну?
Ні, сюди приїхати.
Ні-ні-ні, сюди приїхати. Не чули, ні? Євреї проти Гурвіца, євреї проти антисемітизму.
А, да, я багато про це чув. Гурвіц їхній головний враг, бо він співпрацював з хорошими людьми.